Радий вітати всіх небайдужих знов. Тепер божевільні нові герої Інаніс приходить до нас. Дуже швидкий. З одного боку це цікаво, з іншого боку, божевільні дуже швидкі мають проблему через власне своє ж божевілля. Але дивимось. триста тридцять відсотків шкоди в ціль і триста тридцять відсотків по двом випадковим. Ну, одразу добре, що вже зрозуміли, що просто випадкова шкода погано працює, не користується популярністю. І тепер почали робити, що перший удар йде куди треба, а інше вже бонусом. Там вже можна і випадково. триста тридцять для дуже швидкого. В цілому нормально. І Оканта триста двадцять відсотків наносила. Це і параметри будуть свіжіші в нього, тож і битиме більше. Далі. Усі цілі отримує п'ятнадцять божевілля. Теоретично, якщо в одну ціль попадає, то одна ціль отримає сорок п'ять. Наприклад, якщо таунт якийсь був. Небагато це. Дуже небагато. Якщо розподілено по трьох цілях, то один, одне якесь лікування і вже майже божевілля того й нема. Добре, звісно, що не десять, але тим не менш це мало, п'ятнадцять. Хоча б двадцять було б вже якось більш пристойно. Накладає стаки. чотири відсотки збільшення шкоди. О, ну це от така річ, яка не поєднується знову ж таки з божевільними, з дуже швидкими. Бо, ну власне, ти вдариш чотири відсотки це взагалі ні про що. Ірлах накладає, скільки там, вісім відсотків на всіх одразу. Цей чотири відсотки тільки по цілях, в які попав. Тобто дуже мало, воно трішки збати. Бо якось грати вдовгу божевільними теж таке собі щастя.
І головна проблема, що він накладає собі сорок відсотків божевілля. Тобто відлікувати його – це ще окреме, окремий квест, окреме завдання. Особливо з урахуванням того, що він дуже швидкий. Використовувати його якось лікарями на кшталт Долорес, ну Долорес, мені здається, буде практичніше в цьому плані. Схоже за змістом, але Долорес хоча б більше божевілля накладатиме на суперників, якщо там правильно підлаштовувати. Тут виходить суперникам сорок п'ять божевілля, собі сорок божевілля. Це головна незручність. Чимось прикритися від того божевілля, ну у жовтих поки наче такого нічого особливо нема. Навіть взагалі питання, чи є хоч щось, гаргулі, може якісь трьохзіркові, чотирьохзіркові, от не пам'ятаю, щоб хоч щось було. Тому виходить, що бажано, щоб він з першого вміння вже робив щось суттєве. Бо якщо просто так поб'є трішки, то у вас буде проблема на другому заряді. Для оборони, для оборони це більш цікаво, бо там один раз активуватися це вже корисно. І там простіше відліковувати божевілля, якщо у вас в центрі стоїть лікар. Тому що він просто швидше буде заряджатися, ніж той кут, і більше разів буде лікувати. Тому для оборони це може згодитися. Звісно, цей пункт з стаками можна ігнорувати, але те, що трішки поб'є і трішки божевілля накладе, теж непогано. Хоча, знову ж таки, пам'ятаючи бонус божевілля війни з божевіллям, п'ятнадцять, ну, спрацює і спрацює, зазвичай воно, в переважній більшості випадків воно взагалі ні на що впливати не буде. Альфа-талант ухиляння. Це знову ж таки приємно якраз для оборони. Для атаки не так суттєво. Е, сім'я, критичні удари. Це якраз для атаки приємно, але п'ятнадцять відсотків не прям щось вирішуватимуть. І, до речі, там наче військо є на критичні удари, чи то я плутаю, ні, то я плутаю, то інше військо на критичні удари. І двадцять відсотків здоров'я без сім'ї. Ну, просто параметри будуть трішки наперед, тобто з запасом. І в нього є оця ще біда, пасивна здібність, що шкода збільшується по шість відсотків за кожні десять божевілля. Її збільшили, було наче п'ять, тепер шість, хоча може я плутаю. Проблема, ну якщо сорок божевілля, то це виходить двадцять чотири додаткової шкоди. Непогано, але і не критично. Але головна проблема, що він же буде під божевіллям бити.
Тож, якщо воно спрацює на себе, то може бути біда. І от цікаво, от якщо воно спрацьовує на себе, то божевілля зараховується одразу чи ні? Чи спочатку списується? І виходить, що пасивна здібність не працює, коли спрацьовує на ньому. На жаль, це треба перевіряти окремо, і зараз нема можливості це зробити нормально. У мене навіть і божевільних тих нема таких, якщо не помиляюсь. Хоча, може, десь, якщо пошукати, то знайдеться. Але мені здається, все одно. Воно має працювати як на пряме, так і на зворотнє вміння. Тому один раз використали, а другий раз може вам прилетіти боляче. Болючіше, ніж має бути. Тому такий герой, як завжди, божевіль... е, можна сказати так, як для божевільного, він, в принципі, виглядає симпатично. Симпатичніше, ніж Рошан. Якийсь вже натяк з'являється на е, корисне застосування. Але якщо казати загалом, ну, той же Шаріф, який теж може зарядитися за шість каменів при вдалих, при вдалих обставинах, який може збільшити шкоду, по-перше, він наносить чотириста відсотків шкоди, він накладає тридцять відсотків збільшення одразу, без оцих всіх стаків на чотири відсотки. Він накладає там кровотечу, яка зі збільшеної шкоди вже починає бити. Тому, ну, мені здається, тут вибір однозначний, що Шаріф буде кращим. Щонайменш стабільнішим за цього Інаніса. Тож таке, давайте спробуємо трішки призовів зробити. Радити цей портал я не можу, бо тут незрозумілий натяк на нормального героя Інаніс виходить. Тут оця Елері теж така ж сумнівна, яку навіть можна без божевілля використовувати, але незрозуміло нащо. Тому, ну, а як її звати? Істерія, то взагалі провал. Все, нічого не впало. Лишимо призови на щось більш корисне. Якщо тут щось більш корисне, колись все ж таки вийде. Отаке. Таке, на жаль, на жаль, виглядало симпатично, але боюся, на практиці буде приблизно як з Рошаном у свій час. От якщо, в принципі, ви грали Рошана, то це може зайти. Якщо вам не подобався Рошан, то мені здається, що і Інаніс теж не сподобається.
Так, вітання, вітання всім, хто долучився. десять хвилин назад піймав Інаніс і додатково Демхалар. Ігран, вітаю. Вітаю, якраз протестуєш. Протестуєш, скажеш відгуки про Інаніс. Істерія Зарія Рошана. Е, який жах. Який жах. Можу тільки поспівчувати. Я навіть е, оптимістично не можу тобі порадити когось з них прокачати. От просто всі три герої сумні, на жаль. шістсот сорок, ну, сила в нього нормальна, сучасна. Це підлаштовують, тут все добре. Добре, з оптимізму про Інаніса можу ще сказати, що ці п'ятнадцять божевілля десь можуть спрацювати і вирішити бій. Просто проблема в тому, що це ненадійно. Почекаємо, рухається в кращу сторону. Ой, не знаю, Дмитро. Вони так повільно рухаються, що, можливо, вже застаріють ці божевільні до того часу, як краща сторона з'явиться. Тому от, от хіба що, не знаю, от в оборону поставити десь в кут цього Інаніса. Просто щоб дратував суперника. Оце можна. Але навіть, навіть в такому застосуванні е, намалювати йому якогось топ-героя не можна. На жаль. Добре, будемо чекати відгуки Ехірона, коли він прокачає, протестує. До речі, Демхалар, мені здається, більш практично. Ну так, це просто ударник з непоганою шкодою, і йому може й одного заряду вистачити. Ним простіше грати. І, до речі, Демхалар Ехірон, наче Дмитро грає. Можна в нього щось підглянути стосовно цього, як воно грає. Якось так. Тож, думаю, на цьому огляд можна закінчувати. Традиційно нецікавим. У нас тут Хантер і зелений Хантер так, тому що він накладає двісті відсотків божевілля по ціні п'ятдесят. І Етвуд, тому що він накладає сто тридцять п'ять відсотків божевілля по ціні п'ятдесят п'ять. І, власне, не один Етвуд навіть, а два Етвуди поєднуються між собою, тому вони вийшли. Мені здається, все ж таки Гвіндолін сюди варто додати, Дмитро, у божевільних, як потенційно цікавий варіант. Е, Омен однозначно крутий, бо там божевілля розганяється. Ого-го як. Його і досі хочу зловити, хай він вже застарів по параметрах.
Ну і. А, ну і Долори, звісно. За рахунок того, що вона вписується в команду на вдовгу, якраз з лікарями, які можуть те божевілля знімати. От ці герої поки єдині вдалі для застосування. Ну, а Гвіндолін, я не знаю, вже наче не грають, але я все теж хочу її отримати, теж, теж спробувати пограти, подивитися, що воно таке. Ні, не Гвіндолін. Раптом, раптом, але ні. Якось так. Тож. А, Дмитро, не граєш, навіть ти не граєш, Дімахляра. Шкода, шкода. Добре, тоді закінчую. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.